Доброго дня, ліцею! Починаємо наш випуск, присвячений Дню Європи під назвою «В Європу з Україною в серці». Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі.
Міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже сучасні, сади чарівні, мальовничі села, моя Україна – це пісня весела. А сьогодні вам заспіває пісню болгарською мовою учениця сьомого Г класу Неделько Аріна.
Питаш ли какво ми е без теб? Слагам си фалшивата усмивка, не се обажда, всичко е наред. Минава време, с болката се свиква. Дадох ти безусловна любов, за която не беше готов. Вече няма какво да делим. Тръгвам, за да не се разрушим. Началото на края идва вече, зная, всичко е било за добро. Времето да върна няма нужда, зная, всичко е било за добро. Началото на края идва вече, зная, всичко е било за добро. Затворих и последната врата, но ти намериш начин да се върнеш. И имаме си свои правила. Да пусна ли да сбързаш да се тръгнеш. Дадох ти безусловна любов, за която не беше готов. Вече няма какво да делим. Тръгвам, за да не се разрушим. Началото на края идва вече, зная, всичко е било за добро. Времето да върна няма нужда, зная, всичко е било за добро. Началото на края идва вече, зная, всичко е било за добро. Началото на края, края, всичко е било за добро. Началото на края, края, всичко е било за добро. Достатъчно, достатъчно, какво да трябва да ще случи.
Достаточно, достаточно. За добро началото на края идва вече, зная, всичко е било за добро. Времето да върна няма нужда, зная, всичко е било за добро. Началото на края идва вече, зная, всичко е било за добро. Времето да върна няма нужда, зная, всичко е било за добро.
Україна – це наша батьківщина, рідний край, що славиться багатовіковою історією, неповторною культурою, мальовничою природою та працьовитими, талановитими людьми.
Україна – центр Європи. Європа – це велика міцна родина, що складається з прогресивних, демократичних держав, які поєднані спільною ідеєю процвітання та збереження миру.
У ці травневі дні все європейське співтовариство відзначає День Європи. Цей день є символом початку нового, вільного та успішного життя, яке вкотре нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного з нас. І ми – частина Європи.
А чи знаєте ви, чому День Європи відзначають саме в травні? А все почалося дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман виголосив план виходу Європи з післявоєнної кризи – Декларація Шумана.
Рішення стосовно відзначення Дня Європи було прийнято у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на саміті Європейського Союзу у Мілані. Відтоді це свято в Європі відзначається кожного року дев'ятого травня.
Єдина європейська валюта – євро, синій прапор, на якому зображено коло золотих зірок, та гімн – ось що є політичними символами та атрибутами Європейського Союзу.
Але об'єднання все ж таки не в цьому, а в спільних європейських цінностях, загальнолюдських принципах і нормах життєдіяльності людини, суспільства і держав.
А щодо місця України в Європі, то ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Закарпатті, яке на той час перебувало у складі Австро-Угорщини, у Верхньотисинській улоговині на правому березі Тиси було встановлено двометровий геодезичний знак, що позначає географічний центр Європи.
Усім час зрозуміти і прийняти. Україна – це європейська держава, причетна до традицій і цінностей Європи.
Європа – наш спільний дім. Європа – колиска усіх країн. Шляхом єдиним прямуй до мети. Європа – це дім, де живем я і ти.
Усі ми різні, бо ми народ. Усі ми рівні, шукай, знаходь. Хай буде мир на всій землі. Країни різні, а ми одні.
На сьогодні доля розкидала учнів нашого ліцею по всім куточкам величезної Європи.
Пропонуємо вам репортаж з деяких міст, в яких перебувають наші учні.
Доброго дня, я учень сьомого Г класу Миколаївського ліцею номер двадцять два. Я зараз перебуваю в місті Хемніц. Хемніц – це місто у федеральній землі Саксонія на сході Німеччини, розташоване біля підніжжя Рудних гір на річці Хемніц. Має близько двохсот п'ятдесяти тисяч мешканців. У минулому важливий промисловий центр, особливо у часи Н Д Р, коли місто називали Карл-Маркс-Штадт. Сьогодні Хемніц відомий своїм університетами, такими як технічний і архітектурний, модерністською архітектурою, і в дві тисячі двадцять п'ятому році він став культурною столицею Європи.
Болгарія – країна в Південно-Східній Європі, розташована на Балканському півострові. Столиця Софія. Країна має вихід до Чорного моря та межує з Румунією, Сербією, Північною Македонією, Грецією та Туреччиною. Болгарія – одна з найстаріших держав у Європі, заснована ще в шістсот вісімдесят першому році. Вона славиться багатою історією, стародавніми монастирями, архітектурними пам'ятками та красивою природою, горами, морськими курортами і термальними джерелами. Офіційна мова – болгарська, а валюта – лев. Болгарія входить до Європейського Союзу, але не є частиною Єврозони. Серед популярних курортів – Сонячний берег і Золоті піски, які приваблюють туристів з усього світу.
Відень – це місто з багатою історією, і сьогодні воно підтримує Україну, як і багато інших країн світу. Але колись у далекому тисяча шістсот вісімдесят третьому році саме українські козаки допомогли врятувати Відень від турецької облоги. Тоді Османська імперія намагалась захопити місто, і ситуація була критичною. На допомогу прийшли війська Священної Ліги, серед яких були і українські козаки. Вони билися хоробро, атакували ворога несподівано і допомогли здобути перемогу. Завдяки їхній сміливості Відень залишився вільним. Сьогодні у Відні є пам'ятники, які нагадують про цей подвиг. Один із них – пам'ятна дошка українським козакам на горі Леопольдсберг, а пізніше там з'явився ще один пам'ятник – монумент із трьома озброєними козаками, які тримають свічки. Це символ світла, тепла і пам'ять про тих, хто захищав місто. Ця історія показує, що Україна завжди була частиною європейської історії, і її героїчні вчинки пам'ятають навіть через століття.
Я Мирон Усик. Я живу в Бидгощі через російсько-українську війну. Бидгощ було засновано в тисяча тридцять восьмому році та знаходиться на півночі Польщі. Є найбільшим містом та адміністративним центром Куявсько-Поморського воєводства.
Воно є восьмим за населенням та десятим за площею в Польщі. Є великим культурним, музичним, спортивним, військовим та медичним центром. Військовим, бо тут, бо тут є навчальний центр військ НАТО, і музичним, бо тут є велика сучасна опера. Також є великим туристичним центром. Уваги заслужують старе місто, середмістя, Бидгоська Венеція та Млинарський півострів, на якому я знаходжусь. Унікальному, унікальною пам'яткою Бидгоща це Бидгоський канал. Був заснований в тисяча сімсот сімдесят четвертому році та є найстарішим з діючих каналів. Має систему, має систему шлюзів та він доход, доходить до Вісли. Це місто насправді гарне, затишне та по-справжньому європейське.
Привіт, я Маша, та я учениця сьомого Г класу. Наразі я мешкаю у Німеччині, у маленькому місті Дюрен, який розташований між Кьольном та Ахеном. Дюрен був відомим центром торгівлі та ремесел, особливо виробництвом паперу. Це ремесло залишається важливим для міста і сьогодні. У місті працює паперова фабрика, а також діє музей паперу, де можна дізнатися більше про історію та технологію виробництва паперу. Дюрен – це сучасне місто з розвиненою промисловістю, культурним життям і красивими природними ландшафтами навколо.
Всім привіт! Сьогодні я вам покажу найцікавіше місце у Познані – парк Цитадель. Ходімо! Це не просто парк, а історичний центр міста. Після Другої світової війни її перетворили на зелений простір. Один із головних символів – монумент героїв. Тут величезна територія, понад сто гектарів. Можна гуляти годинами. Парк Цитадель – це місце, де поєднується природа, історія та сучасне мистецтво.
Якщо ви будете в Познані, обов'язково завітайте. А так, до зустрічі в наступних відео!
Ahoj třído, to jsem já, Nika. Je to moje škola. Tady učím se tři roky. Ale každý den vzpomínám na školu dvacet dva. Na viděnou. Привіт, це я, Ніка. Це моя школа, і тут я вчусь три роки, але кожен день згадую про школу двадцять два. До зустрічі!
А двадцять другого травня відбулася гра «Що де коли», присвячена Дню Європи. Перше місце здобула команда е, номер один, яка називається Прокем.
Прокен, да?
Е, так, і вона здобула перемогу з вісімнадцятьма балами. Вітаємо.
Хлопці, я вас вітаю, молодці.
Е, друге місце. Так, зараз.
Ага.
Е, друге місце між собою розділили одразу друга і третя команда, е, Вундеркінди і Єдність, тому також по
Вітаємо. Вітаю вас, дівчата. Вітаю вас, дівчата. Кількість балів.
е, тринадцять балів.
тринадцять і тринадцять балів.
Ну,